Україна, на жаль, посідає е, таке почесне е, в лапках місце в рейтингах країн по рівням захворюваності на туберкульоз. І, безумовно, цей проект був вкрай важливий для країни, для того, щоб максимально мобілізувати наявні ресурси і максимально сприяти е, ефективній трансформації системи протитуберкульозних заходів. За всі шість років роботи проєкту проєкт охопив понад сто тисяч українців. Було створено понад двадцять, понад двохсот пунктів тестування, які використовувалися мешканцями громад, і тисячі і тисячі пацієнтів отримали доступ до лікування. Точно також хотів би відзначити, що це один з тих небагатьох проєктів, які почали в умовах трансформації працювати з центрами контролю та профілактики хвороб. Він розширив свою діяльність на систему громадського здоров'я, чим точно також допоміг е, врахувати в повній мірі контекст протидії туберкульозу в молодій системі громадського здоров'я.
Для Центру громадського здоров'я цей проект був і залишається особливо важливим, адже він допоміг не лише у сфері туберкульозу, але й заклав основу для стійкості системи громадського здоров'я в цілому.
Щоб досягти цих результатів, потребувало це багато зусиль, це було не з першого разу. Дуже яркий примір, дуже простий, з активного виявлення туберкульозу за допомогою рентген мобільних бригад, коли перші виїзди показали результати не зовсім очікувані і потребували домашньої роботи, да, адаптації для того, щоб достигнути результатів, які ви сьогодні вже бачили. І це стосується і навчання, яке було покрокове, адаптація, розробка матеріалів, після цього трапилась їх адаптація, апробація, після цього була практика, вони перероблялись і знову а, пускались в путь і вже навчались по адаптованим матеріалам. За це все маю вам подякувати. Ви були дуже терпеливі до нас. Сподіваюсь, ми вам не дуже набридли, тому що ми плануємо продовжити нашу співпрацю з вами. І завдяки підтримці уряду Сполучених Штатів Америки ми будемо Запроваджувати нові інновації, адаптувати їх на те, щоб достигнути сталості. І як ми знаємо на сьогоднішній момент, як ми вже бачили, сталість і якість достигається постійною адаптацією до нових викликів, до нових умов. І сьогоднішній час показує, що нові технології дуже швидкоплинні, вони розвиваються, є нові можливості, які дозволяють нам з їх допомогою поліпшити ваші умови праці, поліпшити якість надання і охватити і донести цю допомогу до тих, хто її потребує перш за все, зробити її якіснішою і доступнішою.